Так, ну що, друзі, покажу, що зараз в процесі готовки. Кліо. Що будемо робити по Кліо? М'ятинка задня кришка. Треба підтягнути буде. Отут, бачите, м'ятина є. Так, це витягнеться без пофарбування. Тут прокапається гарно, акуратно буде. Так, отут, друзі, є подряпина. Це майже сполірується не буде. Ця дверка, ця вм'ятинка теж підтягнеться, сполірується. Ось тут. Тут буде теж викатка без підфарбування. І буде тут легенький локальний підкрас. Тому що, ну, я думаю, що таке залишати немає сенсу. А можливо, ми його спробуємо врятувати. Ну, побачимо. Думаю, що важко буде його врятувати. Тому що, в принципі, я думаю, що простіше буде його підфарбувати. Воно притерто не сильно, чуть-чуть буде вона готова. Значить, що тут в ній? В ній нове літо, в ній комплект зими, тільки в якійсь іншій машині та зима. Є ще комплект зими непоганий в цій машині. І тут класна комплектація і Clio на автоматі. Це 1,6 бензин, всього-навсього 150 тисяч пробігу, є парктрони. В неї клімат, круїз, в неї присутній автомат, присутній, лінзована оптика така гарна, датчик світла, сенсор дощу, 4 підйомники, по-моєму. Чи два, чекайте. Ні, певно, два підйомничка. Два підйомники в неї, так. Ну, але гарний стан, 150 пробігу, 8 рік. Ну, така підготовка, в принципі, несерйозна. Кермо, там теж є такий зацепик маленький, не знаю, побачимо, може ми його врятуємо, а може кермо перешиємо, побачимо. Тут у них така хвороба відстає, на них відстає той верхній їхній шар. Ну, я зараз, в принципі, покажу, як воно виглядає. Покажу вам кузов, що він гарний, рівний. Так, по порогах є отут така зацепка, бачите, трошки якби черканули поріг не сильно. І з іншої сторони теж десь мадама їздила, вон, бачите, воно трошки якби підігнутий він. Так, що я вам покажу зараз? Покажу зараз, що з кермом. Бачите, кермо взагалі дуже гарне. Але от проблема їхня, ото. Цей шар верхній, він відстає. Ну і таке. Ну, але комплектація крута, бачите, з блютузом, покращена акустика, кліма. Все по ньому є. Сидіння треба отут чуть ремонту, бачите. Відстала отут. Ну, це проблема їхня теж. Кліо підшиється, гарненько зробиться. Та й, в принципі, все. Підшити трошки сидіння. Бачите, сідали тут, натерли його і протерли. Підшити сидіння, м'ятинки, подряпинки забрати. Легенький локальний підкрас, і машина буде готова. Ціна буде, ну не знаю, друзі, готового. 6,5.
На автоматі Clio 1.6 Benz. Десь отакий порядок ціни буде. Ця автівочка в суботу має поїхати до нових власників. Вже вона зарезервована. Зафіра також, друзі, вже готова майже на фініші. По Clio теж, в принципі, я думаю, що за днів 10 я вже справлюсь. Днів 10 чому? Тому що, ну, треба чекати. Нічого швидко тут не виходить. Зафіра, що тут? 13 рік, чистий. 1.8 Benz, механіка на непоганій комплектації, круговий парктрон, кондиціонер, підйомнички в неї присутні, шкіряне кермо, ручка, круїз присутній, гарний стан по салону, нічого не треба шити, та й, в принципі, навіть глобальний є підлокітник, відключаються парктрони. В принципі, навіть і, якщо чесно, об'єктивно, може і стірки особливо не треба. Ну, є декілька плямок забруднень, то я їх, напевно, постираю. Тому так. Ну, Зафіра гарна. Якщо вона вам цікава, друзі, то наберете. На мою думку, це непоганий варіант. Чистий 13 рік, свіженький. Тут залишилось що? Хімчистка салону. Треба змінити оце колесо. Чому змінити? Тому що це запаска. Треба зняти запаску, завести на шиномонтаж, поставити сюди. Треба наклеїти отут наклеєчку на бампері, тому що тут є, бачите, такий нюансик. Тріснула фарба. Ну, я не бачу сенсу фарбувати бампера. Я думаю, що тут заклеїться гарною наклейкою такою для багажних відсіків, щоб воно не подряпини не з'являлися. Та й, в принципі, буде і правильно, і гарно. Тому так, а так зафірка досить таки красива вийшла. Салон гарний, живий. По вікнах 13-й, чистий 13 рік, вона, по-моєму, навіть якийсь там майже останній місяць 13-го року. Тому так, її ціна, друзі, десь готової 9,5 буде приблизно. Якщо воно вам буде цікаво, чистий 13 рік, приблизно 9500. Ну, гольф, що гольф? Гольф чекає поліровки фар, чекає, треба заїхати, ну, чекає самої поліровки, поліровки фар, пару вм'ятинок. І чекає заїзду до електрика, є, треба вияснити, десь не працює якийсь датчик положення фар. Ну, так, в принципі, гольф дуже крутий. Кодіак сьогодні відправляється в столицю. Ну, далі, що ще? А, он, ще апарат є. Готується теж. Що я по ньому роблю? Відправив сидіння на перешивку. Там нічого критичного, маю фото. Елементарна потертість через те, що це саме Рекаро сидіння. Автомобіль 7 рік. Він такий гарний по кузову. Без корозії є. Ой, перепрошую, друзі. Без корозії є підкраси, але автомобіль реально в адекватному дуже стані. Значить, 7 рік, 1.6 BSE, Seat Leon.
От навіть лежить ВМДшка. Можете зразу він-кода зафіксувати собі. Бенз, все як має бути. Класна комплектація, в принципі, прикольненька, легкосплавні, туманки в нього є. Так, датчиків немає світла дощу. Є в нього круїз, є в нього шкіряне кермо, є в нього підігрів передніх сидінь, MP3 акустика. Живенька, гарна машина. Цікаво, друзі, то набирайте. Вона реально непогано виглядає. Стан її по кузову. Є фарбовані елементи, крило, по-моєму, двері і якесь оце крило. Але в загальному можна сказати, що якби так і вкладень вона не потребує, можна взяти, просто їздити, почистити салона, знайти оцю накладку верхню. От. Та й, в принципі, все. На тому буде крапка і можна зразу експлуатувати. Масло тут замінене. Зараз 243 пробігу, ГРМ змінювався на 190, тобто ще, в принципі, якихось тисяч 15 на тому ГРМ можна поїздити. Диски, колодки в доброму стані. Ходова, в принципі, добра. Зеркала складаються, він притонований. Грубо тачка, сів і можна відразу кудись їхати. Ну, масло замінити через там масло змінене. Десь бірочка валяється. 4000 тому, я думаю, що до тисячі 5 ще можна проїхати, змінити собі оливу. Та й, в принципі, все, і кататись. Дуже гарний Ліон. Ціна, друзі, Ліончика 6, десь 6 тисяч буде приблизно. Живенька машина. Навіть дуже живенька. Не поржавіла, що саме головне. З тим, що треба двигуном 1,6 BSE. Сьомий рік, правда, ну, але стан кузова і все решта адекватне, навіть дуже. Салончик Рекаро, зараз покажу. Десь в мене тут були по ньому. Так, по салону, друзі, що карти гарні, почистити, 4 підйомничка. Кермо трішки потерте, але 243 пробігу. Ну, я не бачу сенсу фарбувати, як на мене, на його пробіг виглядає непогано. Сидіння завіс на підшивку, зараз побачите фото, що з ним. Цю штучку теж завіс на підшивку. Там, ну, просто є декілька тріщин, хочеться зробити гарно. Отакі забруднення невеликі. Рекаро сидіння. Та що, помити, почистити, та й можна дубасити відразу. Адекватний дуже Леон. Дуже спортивно має поведінку. От Леон, він, бачите, відрізняється від інших машин тим, що поведінка його така, знаєте, класна, спортивна. Заглушку. Я би нічого більше не робив, чесно. Почистити салон, поставити заглушечку, краснути її в сіренький колір. І спокій, і катайся. Якось так. Ну, моя така думка.